Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами знову будемо розпаковувати Кіндер Сюрприз Максі серії Марвел. Як ви вже бачили, серія має 4 іграшки. А якщо ви не бачили попередню розпаковочку, то, будь ласка, передивіться, в описі буде посилання. Отже, в попередньому відео ми з вами знайшли дві іграшки, двоє дівчат ми знайшли, залишилися хлопці, які у нас якраз на обкладинках. Отже, давайте скоріше і починаємо. Наші чудові три Кіндер Сюрприз Максі для ринку Німеччини сьогодні у нас Максі. Отже, три ми з вами вже розпакували, три ми розпакуємо сьогодні. Візьмемо з обкладинкою з залізною людиною. В серії 4 іграшки, як я вже й казала, це у нас всесвіт коміксів Марвел. В маленьку колекцію ми вже з вами розпакували і зібрали, і велика колекція нам залишилося знайти дві іграшки. Це Залізна людина і Людина-павук. Дівчат ми вже з вами знайшли. Отже, ось така у нас обкладинка з залізною людинкою, з людиною-павуком. А з дівчатами мені обкладинки не дісталися або їх немає. Чесно кажучи, я не знаю. Дуже гучний. О, дуже схоже, що це знову у нас Ghost Spider, бо вага у нас 155,75 і дуже схожий звук був такий, дуже-дуже стукотять деталі. Буде дуже шкода, якщо це будуть також повторочки. Будемо сподіватися тоді, що знайду обміном. Да, на жаль, вона знову у нас. Дуже шкода. Ось така у нас вже іграшка з вами трапилася минулого разу. Її наклеїчка і браслетик, чорний браслетик з наклеїчкою. Ось така у нас дівчина-павучиха. На жаль, третя вже нам попалася. Ну, вся надія залишається на ці два кіндер-сюрпризи. Так, давайте знову візьмемо з залізною людиною. Ну, це й важче. Ну, мені так здається. Стукотить, в принципі, так само, дуже гучно, дуже. Але вага 148. А мені здавалося, наче він важчий. А тут 148, навіть легший. Але за звуком все дуже схоже. Невже це все одна і та сама героїня?
Ой-ой-ой, дуже-дуже схоже, що це... Ні, це людина-павук. Фу. Знайшли вже третю іграшку, і мені стало легше набагато. Отже, так, до речі, дивіться, інфочастина така маленька, як і в звичайних маленьких кіндер-сюрпризах. Що, в принципі, не може не радувати, навіщо багато паперу. Отже, ось так виглядає вся серія. Ми вже з вами тричі зібрали дівчину-павучиху. Тепер у нас людина-павук, Капітан Марвел і залізна людина нам залишилася. Ось так виглядає наш павучок. Маленький, але, як на мене, симпатичний. Ну і невеличка інструкція зі збірки, браслетик на руку, наклейку на браслетик і з двох частинок наш павучок. Отже, браслетик у нас з павучками синього кольору, ну, звісно ж, на дитячу ручку. Наклеєчка у нас виглядає ось так. Невеличкий напис Марвел є. І сам павучок ось так. З двох частинок ми його зібрали, але чомусь йому пошкодували одного пальця. Чому у нього 4 пальця? Кіндер-сюрприз. Де ще палець? І на цій руці у нас кулак з трьох пальців. Де ще один? Невідомо. Кіндер економить на пальцях. Не треба так. Не треба економити на пальцях. Нам всі вони потрібні. Отже, ось такий у нас людина-павук. Павучку, значить, лап не пошкодували, а людині пальця не домалювали. Ай-яй-яй. Ось такий у нас людина-павук. Як я і кажу, було б круто, якщо б у них світилися в темноті очі. Ну, це моя така примха, це ніхто не має прислухатися до моєї думки, але було б чудово, якщо б це було так. От такий у нас чудовий павучок. До речі, за зростом виходить дуже маленький у порівнянні з павучихою. Ну, але, в принципі, і фігурки дуже схожого розміру, просто і зробили таку величеньку підставочку. А йому ні. Отже, останній кіндер-сюрприз, останній шанс сьогодні зібрати всю колекцію. Будемо сподіватися, що ми все це зберемо сьогодні. Отже, на обкладинці у нас павучок, строк придатності до 17 серпня, все так само, звук чуємо. Тут же звук інший, ну, воно важке, я не знаю вже, чи важче. Так, важче за попереднє 154,05. Дуже схоже, що це Капітан Америка. Принаймні, мені так здається. У неї був такий ж такий не дуже гучний звук.
І так і є, це Капітан Америка. Ну, на жаль, ми з вами не знайшли. Оця наклеїчка може загубитись легко. Давайте її одразу отак покладемо. Дуже шкода, що не знайшли ми з вами сьогодні всю колекцію. Ну, будемо шукати. Значить, буде ще один випуск. Можливо, мені вдасться помінятися з кимось, і буде ще один випуск, де ми знайдемо всі 4 іграшки, переглянемо. Такі чудові іграшки нам попались за дві розпаковки. На жаль, 3 з 4, але я думаю, що ми без проблем поміняємось з іншими колекціонерами, і я вам наступного разу покажу і четверту іграшку, це у нас залізна людина. А сьогодні ось такий у нас результат. Дякую, що додивились до кінця цього відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це мені дуже допомагає просувати україномовний контент. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.